Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Bulat в комплектації В-606. Дана комплектація виконана в такому цікавому дизайні, це модель 250, вертикальні та горизонтальні полоски. Зовнішня сторона – це колір бетон-антрацит, фурнітура в даній комплектації матовий хром, і на полотні присутня три петлі, які забезпечать плавність відкривання та довговічність експлуатації даного виробу. Броненакладка нижнього замка, вона утоплена. В свою чергу це надає додатковий захист в разі від вибивання самої броненакладки. Лиштва в рівень з полотном, в будь-який час її можна зняти, встановити, тут прихований монтаж. Полотно даної комплектації має товщину 85 мм. Присутньо два контури ущільнення, які знаходяться на полотні, що в свою чергу забезпечать кращу шумо- та теплоізоляцію. Верхній замок в даній комплектації від українського виробника Аріко. Він сувального типу на 2 оберти, ригеля по 14 мм. Даний замок є аналогом Сікуреми 2029. Нижній циліндровий механізм Кале 252. Кале – це виробник Туреччина. Товщина ригелів нижнього замка по 16 мм, їх 3 штуки. Замок на 3 оберти. МДФ накладки з двох сторін по 10 мм. Полотно утеплено мінеральною ватою та всередині присутні 4 ребра жорсткості. Три з яких знаходяться горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Товщина металу профіля самого полотна 1,2 мм, це холодна катана сталь. Товщина металу за основним МДФ, той, що знаходиться з зовнішньої сторони, 0,8 мм, це також холодна катана сталь. Дверна коробка даної комплектації та дверне полотно пофарбовано з двох сторін, що забезпечить довговічність експлуатації самого виробу. Внутрішня модель – це також фрезерування під номером 250 в кольорі оксид світлий. Чудово доповнить інтер'єр вашої оселі. Дверна коробка в даній комплектації має ширину 100 мм, виготовлена з гнутого профілю товщиною 1,2 мм. Це холодна катана сталь. Коробка утеплена всередині мінеральною ватою, та з сторони, де буде задуватися піною, вона зашита металом.
Присутньо 6 ребер жорсткості, які знаходяться в місцях для кріплення анкерами. А дані двері кріпляться на 6 анкерів і в свою чергу 6 ребер жорсткості на самій коробці. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму полотна до коробки. І в будь-який час можна додатково відрегулювати цю щільність прижиму. На полотні присутньо 3 антизрізи, які в свою чергу дають додатковий захист в тому разі, якщо закриваємо двері на замки, якимось чином двері зрізати з петель, то вони все одно будуть зафіксовані всередині самої дверної коробки. На коробці присутній фірмовий шильд двері Bulat, на якому дублюється серійний номер дверей, дата виготовлення, тип дверей та термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробу 20 років.